Вже ходить така слава про те, що е, там Англія з Польщею і взагалі в цілому Європейський Союз хочуть в Україну сплавити якомога більше е, своїх місцевих мігрантів, паразитів, мусульман і інших національностей, які живуть там у них на пособія і е, просто як паразити живуть, хочуть до нас е, в Україну їх всіх посплавляти е, через корупційні схеми. А у нас за гроші влада на що завгодно піде. От весь цей цинізм, у якому ми живемо, і якому нема кінця краю, він в першу чергу нам є покаранням за те, що от українці продовжують жити по такій тупорилій однобокій моралі, що аби не з москалями, аби нічого спільного не мать з москалями, будемо вмирати, будемо країну продавати, от під кого завгодно ляжемо, прогнемося, аби тільки нічого спільного не мать з росіянами. Прямо от настільки, от настільки ми чванливі до росіян, от, що нема у нас просто, нема у нас тормозов у цьому розумінні. Хоча трошки пригальмувати і е, проаналізувати е, альтернативні варіанти, е, як ми можемо вийти з того глухого кута, в який ми самі себе завели, про це вже варто задуматися. А реальність, в якій ми зараз живемо, що зараз відбувається, е, смерті хороших людей, що так багато хороших людей загинуло за о, ці роки війни і продовжують гинути, починаючи з часів революції по сьогоднішній день. Так це в першу чергу Бог забирає хороших людей на той світ, а нас усіх карає нашим убогим життям, щоб кожен з нас покаявся, поки є можливість. І людина, яка кається, вона щиро в глибині душі прагне до е, мирного договору з Росією, е, як до єдиного виходу е, з нашого замкненого кола е, гріхопадінь. Нас Бог карає тим, що забирає в нас хороших людей назад до себе, тому що не заслуговуємо ми на таку кількість хороших творчих людей, тому що саме хороших світлих творчих людей обманом е, заманили на е, тупорилу бійню.